Наше дихання – це основа життя. І це той інструмент, який допомагає повернутися увагою в тіло, з'єднати свідомість з реальністю, собою. І достатньо просто дивитися в цей процес. У нас сьогодні 9-й день марафону, і ми підемо в усвідомлену роботу з диханням. Дихання, воно завжди відбувається. Чи потрібно його контролювати, воно ж все одно буде. Відпустити контроль і супроводжувати його увагою. Отже, ці 10 хвилин ми з вами проведемо в усвідомленні свого дихання і поєднаємо його з повільним рухом тіла. Перепрацьовуйте через цей рух і спостереження старий досвід, який вже нам зовсім не потрібен, який віджив своє. Отже, ми сіли якомога зручніше, на стільчику, на дивані, можна з опорою. І якщо щось зовні відволікає нас, я рекомендую прикрити очі, відчути себе тут, в цьому місці, в цьому просторі, де ви зараз перебуваєте. Розслабитись тут і відчути, як тіло тисне на опору колінами, тазом, руки впираються в опору. Ось і проявилися відчуття вдиху та видиху. Простежуй, як це дихання відбувається. Воно вільне, легке, чи щось його блокує. Якщо можеш, розслабся. Але ні в якому разі не рефлексуй на якийсь дискомфорт. Відпускай зайве зараз. Так, щоб рухалися нижні ребра, так, щоб розслаблявся живіт, трішечки розширявся і зжимався.
А тепер ми кладемо свої долоні на коліно. І коли є вдих, ми піднімаємо будь-яку руку. Розвертаємо долоню доверху. Коли є видих, ми долоню розвертаємо до коліна і опускаємо її до повного розслаблення плеча. Наступний вдих, наступна рука. Долоня піднімається над коліном на невелику висоту і розвертається до стелі. З наступним видихом розвертаємо руку долонею до підлоги, до коліна і пробуємо повільно опустити її до повного розслаблення плеча. Тепер інша рука вдих, вона піднімається, розвертається. Видих, повернення назад до повного розслаблення. І відпускання. Знову інша рука. Робити це свідомо. І ось тут, над чим ми можемо працювати, це над плавністю руху. Для цього сповільнюйся, для цього уважно слухай свій рух і своє дихання. І ще ми зробимо по 3 рази на кожну руку. Зрозуміли, як це робити, знову прикрили очі і пішли увагою в внутрішню роботу. Без поспіху, через повне розслаблення. І ще по одному разу на кожну руку. Повільнюємося, щоб рух був плавний. Коли завершили, пропоную відстежити, яким зараз є дихання, наскільки воно є приємним, спокійним, розслабленим.
Наступний елемент. Ліва долоня накриває нижні ребра справа. Пальці правої руки на праве плече. У нас зігнувся правий лікоть. Все, руки не прибираємо. На вдиху правий лікоть іде в сторону і вверх. Витягується весь правий бік. На видиху повільно, плавно опускаємо правий лікоть. Він легко прижметься до грудної клітки. Повільніше, ще 4. Плавне витягування правим ліктем в сторону і вверх. І видих, повільне розслаблення. Долоні і пальці рук не відриваються від тіла. Повільнимося іще. 3, 2. Дихання повністю синхронізоване з рухом. І тут, можливо, комусь треба повчитися це робити. Новий досвід. І це нормально, якщо десь не виходить. А те, що не пускає, або, здається, забагато. Перепрацюйте через рух і дихання. Дороблюємо останній раз. Коли завершимо, розслабимо руки, відчуємо зараз рівень плечових суглобів і порівняємо два об'єми в тілі відносно хребта. Який об'єм є більший? Лівий чи правий? Добре, дзеркальне положення. Тепер права долоня на нижнє ребра зліва. Пальці лівої руки торкаються до лівого плеча. Ліва рука зігнута в лікті. І тепер 5 разів дуже повільно на вдих лівий лікоть йде в сторону і вверх. На видиху лівий лікоть плавно опускається до повного розслаблення плеча. Можливо, він прижметься до грудної клітки. Прикрили очі, робимо цей рух повільно, плавно і свідомо. 4.
Повільніше. 3, 2. І останній раз. Після повного розслаблення відпускаємо руки, кладемо їх зручно і відчуваємо, як зараз. І відчуваємо, як зараз рівень наших плечей. Він на одній лінії. Якими є два об'єми відносно хребта. І стало більше балансу в грудній клітці. Яким зараз є дихання, воно стало приємнішим, спокійнішим, більш відчутним, без контролю. Добре, і ще один рух. На вдиху голова дуже повільно, плавно розвертається в будь-яку сторону. Розвертаємо її стільки часу, скільки триває вдих. І на видиху повертаємо весь проміжок видиху, вертаємо голову в центр. Новий вдих, новий рух голови в іншу сторону. Направте своє дихання так, щоб вдих і видих були в однаковій пропорції. І ще 4 рази на кожну сторону. Зробіть тепер цей рух плавно і без витягування. Не треба докручувати себе в сторону. Без зайвих зусиль. Повністю синхронізуйте рух з диханням. Ще 3. Розслабте тепер нижню щелепу.
Ви помітили, що щелепа трішки відхиляється в сторону. І наступних два рухи направляйте щелепу в протилежну сторону від голови. Голова в одну сторону на вдиху, щелепа легко в іншу. Ідемо через розслаблення, зберігаємо плавність. І починаємо сповільнюватись. Давайте ще кілька рухів зробимо. Кожен наступний з меншою амплітудою, щоб поступово прийти в центр. Все менше в сторону, ближче до центру. Добре, в комфортний час можна зупинитися і знову направити усвідомлення, яким стало моє дихання. І як змінився мій стан після спостереження за диханням. Менше думок, більше спокою. Старе стало менш важливим. Ось цей час, поки ми були в роботі з диханням, ми перестали підтримувати ті переживання, думки, емоції, образи, що забрали наш ресурс. Ми перестали думати про проблеми, не було нарікань, і цей час зцілювалось наше тіло і наша нервова система. І ми налаштовували себе на новий день або на здоровий сон. Це моя велика цінність, що ми практикуємо разом. Звичайно, є глибша робота, коли ми їдемо на ретрит і вже разом з групою комплексно займаємося тілом, диханням, медитацією і глибше пропрацьовуємо себе, щоб відкрилася та глибина, що дійсно є реальністю.
те, що ми хочемо прожити. І це відбувається природнім шляхом. Тож, відчули серцем, приїжджайте на ретрит. Ну і вдячний вам за коментарі під цим відео. Напишіть, виходить, не виходить. Можливо, ще щось хочеться додати. Нагадую, це марафон, і важливо просто робити його весь цей час, щоб вибудувати звичку. Ці коментарі цінні, відповідаю на них. Тож пишіть, мені буде дуже приємно. Благо здоров'я!